двадцять восьмого червня у залі дитячої бібліотеки Гагаріна відбувся випускний Вищої народної школи. Для ста сорока слухачів, які протягом цього навчального року опановували програму народної школи, за допомогою працівників централізованої бібліотечної системи та студентів училища культури організували справжнє свято.
Сьогоднішнє свято – це свято і для нас, як керівників, як викладачів, і свято для наших слухачів Вищої народної школи, які сьогодні випускаються. Це перший випуск Вищої народної школи в цьому році.
Під час випускного згадували найприємніші зустрічі та заняття, які провели студенти у цьому навчальному році. Згадали про виставки, музичні вечори, святкові концерти та зустрічі з поетами рідного краю.
Звичайно, найприємнішими моментами в діяльності нашої школи були виїзні екскурсії до різних місць, адже е, буквально декілька днів тому ми здійснили е, дві екскурсії: одна у селище Озера е, Світловодського району, а друга у веселі Буковеньки Долинського району. Звісно, наші слухачі отримали масу задоволення та приємних вражень.
Слід сказати, що у Вищій народній школі навчаються дорослі. В основному це ті олександрійці, які вже досягли пенсійного віку, або ж просто ті, хто прагне нових знань. Цього року навчання проводили за різними напрямками. Це і основи комп'ютерної грамотності, і пенсійне забезпечення, і поезія рідної землі, і краєзнавство. Випускники говорять, що було цікаво і пізнавально.
Компьютерная грамотность сегодня просто необходима. Я работаю в школе, и много надо будет э, информации, м, и на- набирать тексты, документации. Вот, поэтому очень интересно было. И что-то, если ты не понимаешь, тебе всегда легко объясняли. То есть ты не оказал, никогда не оказался вот без внимания. Вот. Общение с коллегами очень интересно было. Вот, и яркие впечатления остались с того, что когда, ну, в первый раз там что-то в интернете находишь, что-то скачиваешь сам. Ну, интересно, очень интересно. Занятия интересные, толковые, содержательные, осмысленные.
Народна школа лише випустила своїх випускників, але вже готується до нового навчального року.
Новий навчальний рік Вищої народної школи розпочинається з першого жовтня, тому, звісно, ми чекаємо протягом цих трьох-чотирьох місяців літніх нового набору. Набір до Вищої народної школи вже оголошено, тому вже в нас пішли перші, як кажуть, слухачі, які хочуть навчатися в новому навчальному році.
Наступного року додасться ще два навчальних напрямки – іноземна мова та психологія спілкування. І цьогорічні випускники планують продовжити своє навчання.
Первый раз в этом году пришла в октябре и очень довольна отношением. Э, Видя наше вот такое полное непонимание, к нам относились так тепло и внимательно, что мы чему-то научились и что-то уже знаем, за компьютер уже садимся э, и смело, и с интересом.
и знаем, как к нему подойти. Но на следующий год еще можно продолжить учение, и я обязательно приду.
Випускникам вручили свідоцтва про завершення навчання. Своїх студентів привітали і керівники навчальних напрямків. Випускний у народній школі пройшов у теплій і затишній атмосфері, такій, яким і був увесь навчальний рік.
Что запомнилось? Во-первых, атмосфера. Атмосфера понимания, творчества, добра, внимания, э, заинтересованности, общения. Все, все э, ну, студенты, я не знаю, как нас назвать, но настолько мы были едины, настолько мы были доверительны, настолько мы были заинтересованы в том, что нам говорили. Поэтому мне очень понравился год обучения. Это год общения, год познания, год творчества, год интересности, год неодиночества. Это прекрасно. Спасибо тем, кто все это организовал.
Тож усім, хто хоче навчатися у народній школі, за довідками потрібно звернутися до дитячої бібліотеки імені Гагаріна.